Привіт, я Анжеліка Рудницька, співачка і волонтерка, і ми з вами знаходимося у
29-й школі.
Точно, це у Києві, і біля мене мої нові друзі.
Злата.
І ось такі от сміливі першокласники, які сьогодні святкували, який у нас сьогодні день?
Орест. День миру.
І що робили ви, скажіть?
Птичок.
Ось вони за нами, так? Які символізують що?
Да. День миру.
Які символізують мир. І ми всі дуже-дуже українські діти хочемо, щоб був мир, так? Щоб не було повітряних тривог.
Так.
Так?
Так.
І ми для того, щоб наблизити українську перемогу, допомагаємо нашим захисникам, українським воїнам. І школа 29 зібрала цілий конверт допомоги із таким прекрасною пташкою і передає нашим котикам-розвідникам. Почесно приймаю від 29-ї школи цей дар. Дякую всім, хто долучився. Хай Бог повертає кожному сторицею. А вам тоді вже передаю привіт від українських розвідників і тисну руки. Ви передасте всім вітання від українських розвідників? Дякую.
Дякую.
Будемо ще допомагати нашим військовим. Будемо?
Так.
Ну, а розкажіть, що найстрашніше під час війни? Орест, що тобі? Страшно тобі інколи буває чи ні? Українські діти безстрашні? Ми переможемо? І ти теж нічого не боїшся, Златуся? Все, ми просто рухаємося до перемоги. Безстрашно. Так. <laughs>